Дуже цинічно сміятися з цього.
Я прошу вибачення, я просто на регламентну комісію спішу. Знаєте, навіть коли у нас йшло обговорення питання із заступника міського голови з гуманітарних питань, я тоді наголошував, що начальник відділу культури, господі, прошу вибачення, всує вспомнив, да, начальник відділу освіти, так само як зам міського голови з гуманітарних питань, повинен нам гарантувати, що буде проведена в освіті повна деполітизація.
Батюк, та говори.
Вчителі шкіл повинні займатися тільки виховним процесом. Тільки виховним. Їх не повинні долучати майданів, антимайданів, промайданів і так далі. Не повинні. Учитель повинен тільки займатися вихованням молодого покоління як дійсного українця.
Ми не проти.
Забудьте партії.
Ми це підтримуємо і підтримуємо.
Партії повинні залишитися десь там на задворках, дома зібралися, поговорили, забули.
Так.
Молодець.
Ніякого політичного переконання ні. У вчителя може бути якесь політичне переконання, але не під час виконання своїх обов'язків. Не треба дітям нав'язувати політики
дванадцять балів.
Так.
і не повинні вчителі приймати участь в тому, що було до цього.
І саме дітям. Не залучати їх в демократичний процес.
І так само, і так само, так само, знаєте, так само зараз, знаєте, зараз саме дурне, саме дурне, що е, того ж директора школи, того ж начальника відділу освіти зараз ще й перетворили на господарника.
Так. Уже партії немає. Галина Васильівна, ви найкраще. Ні, ні, не їздила. Бог бачить.
Начальник відділу освіти не повинен займатися тими будовами, в яких навчаються діти.
А я не їздила.
Для цього повинна бути створена посада інженера по обслуговуванню будов, який постійно повинен слідкувати чисто за технічним питанням.
Ви ж депутати, зробіть, будь ласка.
Начальник відділу освіти – це освітянин, це освіта, це світле для дітей.
дванадцять балів.
Правильно.
Да.